Загалом, так, на мою думку, програма є надзвичайно важлива на теперішній етап, тому що фактично формується нова спеціальність в Україні. І нам надзвичайно важливо зараз мати доступ до ресурсу, щоб ми могли, по-перше, самі навчитися освоїти цю спеціальність, а по-друге, дійсно написати робочу навчальну програму, згідно якої можна буде готувати майбутніх лікарів фізичної реабілітаційної медицини. Складність полягає в тому, що як таких готових спеціалістів в Україні ще немає. І складно, звичайно, писати, створювати навчальну програму, коли немає готових фахівців. І дякуючи цьому проєкту, в нас є можливість співпрацювати з готовими фахівцями із країн НАТО, які тут важливий ще момент те, що ми співпрацюємо з фахівцями з країн, які нам ближче, тому що ми зі спільного, як то кажуть, бувшого Радянського Союзу, і тому в них є краще розуміння нашої ситуації, вони розуміють, як нам допомогти. І десь, напевно, тут такі комунікативні дуже важливі моменти виникають. Також це дуже добре всередині нас України, тому що це дає можливість консолідовано напрацьовувати такі важливі якісь певні точки розуміння, як нам рухатися, які нам необхідно в першу чергу документи консолідовано напрацювати. Тобто, фактично, в процесі написання цієї навчальної програми ми також обговорюємо важливі засадничі речі, на яких має бути побудована фізична реабілітаційна медицина.